Всім доброго дня! З вами Вікторія. Сьогодні в нас п'яте листопада. Я зараз готую свої сукуленти для того, щоб занести в приміщення. Тому, тому що там передають мінус через пару днів на ніч. І сукуленти померзнуть в теплиці, тому що я свою теплицю не топлю зимою. Мої всі квіти, всі сукуленти знаходяться в приміщенні. Я вам покажу, де, як вони в мене стоять. Так, зараз нам потрібно всі сукулентики пролить актарою. Проливати буду актарою, тому що були замічені, мошка літає, це такий комарик, який потім лічинки цього комарика гризуть корінці, і рослина тоді погано росте. Е, ну, можна було б і пролити і фундазольчиком. Ну, фундазольчиком я проливала десь е, перед тим, як занести з вулиці. Я вам там показувала відео, що деякі сукуленти в мене от того, що сильно було мокро їм і холодно, почали, ну, пропадати листочки. Я пролила фундазольчиком, листя вони отсушили ті, а нові почали наростати. Так, в общем, дивіться, актару я взяла оці шість грам, півпачечки. Півпачки взяла на десь вісім-дев'ять літрів води, не повне відро води. Так, і, в общем, будемо по чуть-чуть проливати. Ну, дивіться, ці я вже попроливала. Давайте я зараз поставлю камеру і покажу. Так, дивіться, це в мене ехеверія Топсі Турві. Многодітна мамочка. Дивіться, скільки в неї дітей тут. Ну, як, поливати, проливати я буду в, як вам сказати, ґрунт дуже сухий і волога там не задержується. Беру таку коробочку, ставлю і проливаю, тому що ось, ну, трішки поливаю, трішечки. Там, бачите, водичка раз, зразу і вийшла. Я ставлю коробочки в оці ось, щоб вони трішечки постояли, тому що швидко проходить волога через нього і воно взагалі тут не задержується. Ну, це якби для сукулентів це гарно. Ну, мені ж треба і полити, і щоб там щось залишилося, а не воно прилетіло і все. Так, наступний беремо, ось так само.
Отак, раз. Опа, і водичка ушла вся повністю, бачите? Чуть-чуть, хай вона, щоб там ґрунт трішечки пропитав земельку, небагато. Переливати теж нельзя. Так, так само і оцю. Е, ну, беремо, е, таке це стоїть. Я зараз візьму цю Валентину. Дивіться, яка вона гарна. Дивіться, скільки в неї цвітконосів. Ну, вона в мене доросла вже. І заодно беремо і чистимо сукуленти всередині. Ну, ми як заносили їх з вулиці в приміщення, ми їх чистили, тому що знизу дуже багато сухих і листочків, і все таке, щоб воно не залишалося, тому що там теж можуть бути шкідники. Так, взяли, пролили. Все. Так. Зараз наступні вам покажу. Так, ехеверії я вже занесла. Тепер буду красувати. Друзі, дивіться, бачите, тут таке ось, це ще з вулиці, воно аж таке стало, якби, ну, від доща за... заплескало його. Чуть-чуть підпушили, як кажуть, і проливаємо. Бачите, вода стоїть, тому що ось, торф, він погано пропускає воду. Ну, поки він напитається вологою торф, він оце, бачите, оце так, ой, стоїть. Ну, вода зверху стала і стоїть. Тому потрібно трішечки зрихлити. І ще раз пролити. Все, водичка пішла. Зараз, ви бачите, знизу почала капати. Пролило повністю. Так, наступну теж. Ось, бачите, як воно як, як зашлакувало аж. Таке стало. Бур'яни вбираємо. Стояли на вулиці, насіння літали. І так, ось беремо і підпушуємо. Так, підпушили, проливаємо і зараз воно гарно потече. Ось водичка стоїть. Так, зараз піду успокою собаку. Так, зараз я його підпушу.
Так, ось, бачите, водичка пішла. Зараз я прийду. Вибачте, бо там собака кота обіжає. Пішла спасати кота. Так, ось, бачите, знизу водичка закап, покапала. Все. Я чого кажу, що потрібно підпушувати. Ось, дивіться, воно не підпушене, я зараз його полью. Вода як стала, так і буде стояти. Так наші сукуленти, вони, ну, вони взагалі не польються так, як потрібно. Ось от. Бачите, вода стоїть. А всередині, ось дивіться, я придавлюю. І ось повністю все сухе. І наші сукуленти не будуть получати такої кількості вологи. Отак ось. Все, тепер можна полити. І у нас зараз повинна водичка побігти. Наступна. Теж ось, бачите, вона. Це мої такі сукуленти, вони з вулиці. Це на них лив дощик, бачите, його. В теплиці я це не робила. Ну, ми заходимо в приміщення і нам потрібно підпушити верхній слой ґрунту. Поверхню ґрунту, верніше. Так. І проливаємо. Водичка тут раз і ушла, і знизу закапало. Ще раз можна пролити. Все, лишня вода вся стікає. І воно гарно полило. Так. А давайте ще оцю візьму красулу. Деякі красули треба вже, звісно, пересаджувати в більші горщики, тому що вона навіть, ось, бачите, не держить горшок, вона ось перехиляється, падає. Ну, взиму ми цього робити не будемо, тому що, во-первых, місто, міста немає. Більші горшки будуть більше міста займати. І, і взиму нам треба компактніше сложитися, послав. І зимою вони не сильно ростуть. Це я зараз ось їх поливаю, а тоді аж полью, аж не знаю коли. Тому що в приміщенні буде невисока температура. Ну, буде тепло, але вона не буде така висока. І вони не будуть рости сильно швидко. Так, все, все лишнє скапало. Так, ну давайте я зараз все приготую і покажу, де вони в мене всі будуть стояти.
Мої сукуленти зимують в приміщенні. Приміщення — це в нас хазяйственна частина біля дому, в якій ми зробили полки, ось отакі, бачите, ну, полочки з підсвіткою. Ну, отак ось, отакі лампи. Не знаю, як вони там називаються. Такі лампи. І кожна полочка вкрита отаким теплим матеріалом. Він відсвічує, більше світла дає і він тепленький. Ну, це я включила всі лампи для того, щоб вам показати. Ну, я ще не занесла всі рослини, занесла тільки сукуленти. Ось вони. Ну, давайте покажу, як вони в мене тут стоять. Ось, бачите, стоять друг біля дружки рядишком, тому що міста не сильно багато. А треба, щоб перезимували всі. Це в мене вийшла одна полка отака здорова, бачите? З краю поставила хеверії з цвітоносами, вони ще будуть цвісти. Так. І ось друга полочка. Тут ось такі всі трішки менші рослинки. Ну, бачите, розмір полки трішки менший. Дивіться, поки я оце носилася, я третього знімала, як цвітуть сукуленти, в мене зацвіла ще ось отака гуернія. Ось. Гарненька, да? Тоже. Ці ви бачили. Ось, дивіться, які вони. Поставила їх біля свого столику робочого. Тут я ось сидю, працюю. Столик ось мій. І щоб на них дивитися. Так, це така полочка. Потім оно, деякі воно сукуленти, бачите, там стоять великі кашпо. Отам, вони не витягуються. Там трішки менше світла, бачите, воно відсвічує тільки от цих ламп, що рядом. Ну, їм хватає. Це ось такі на продаж у мене ще осталися. Кому, може, ще треба, щось придивиться собі. І внизу ось у мене теж оцей ящичок на продаж. <clears throat> Такі ось кашпо тут стоять. Ось. І ззаді, біля самого вікна, ну, бачите, плівкою вікно забите. Тут а, нема вікна, тут а, три слоя плівки. Стоять у мене кактуси. Воно, бачите, в самому-самому краю. Кактуси я трішки полила, і тепер вони в мене не будуть политі аж до кінця лютого. Начало березня, будемо дивитися по погоді. Вони будуть стояти в такому стані. І все з ними буде добре. Тут, а біля вікна, отут, ну, десь до, до десяти градусів. Тут, а, ну, прохладненько, тут оця, оця частина прохладненько. У мене тут вже три роки кактуси зимують і, бачите, гарні. Їм, їм подобається. Так, що ще? Ну, давайте розкажу про цю кімнату. Ці лампочки, ну, отакі, бачите, вони лампи у мене на кожній полці. Ну, це я повключала їх, щоб вам показати, що вони світять. Буду зараз потихеньку заносити деякі рослини. Тут ось пеларгонії занесла, тут лампу не включила. Тут у мене ось те, що ми черенкували з вами бегонії. Воно стоять бегонії, ось, бачите, все підписане в контейнерах. Тут я трішки собі почеренкувала петунії, вербени. Ну, вже деякі, да, корінці воно почали, почали давати. Тут алісіум. Тут я занесла на цю полку, вже занесла колеуси вегетативні. У мене різні. Там воно у мене і помея, теж дев'ять сортів різних гарні. Ну, отак вони в мене й будуть всі зимувати. Трішки пізніше я буду сіяти і петунію на продаж, і черенкувати. Ну, в общем, роботи в мене тут хватає ціле, цілу зиму. Ну, а сукуленти мої потихесеньку будуть рости. Я оце їх полила, і тепер я не знаю, коли я їх буду поливати наступного разу, тому що, ну, тут, я ж кажу, десь, ну, до двадцяти градусів, вісімнадцять буває. Приміщення повністю все із шлакоблоку зроблено і просто з середини оббито плівкою. Тому воно тут якби тепленько, ну, не сильно так, щоб жарко, сонце тут не пече, не попадає, сонячні промені зовсім тут не попадають. Так, тут ось бегонія моя, теж на полках. Ага, хочу ще сказати, дивіться, десь свої сукуленти, всі оці свою колекцію, я виносю в теплицю десь в середині березня. Я їх занесла, я потім уже в теплицю починаю топити і заносю туди сукуленти. Я їх занесла, а зимою в мене ось ось ці, ці коробочки, ось дивіться, тією зимою в мене відпадали е, листя, сегментики листиків із оцієї красули. Зараз покажу. Ось.
Це юнонська, по-моєму. Да, отака вона, як їжачки, бачите? Ну, до неї дотронься, вони одразу відпадають. Я їх положила тут. І, ви знаєте, я забула про цю коробочку зовсім. Вона простояла тут ціле літо. Ну, це з березня, ціле літо. І оце я убирала і знайшла цю коробочку. І ви подивіться, що вони почали рости. Вони були без полива, без нічого зовсім. Це ось, дивіться, ось листочок якогось, теж не знаю якого, ось ехеверії якоїсь. І вони оце отак ростуть. Та подивимося, як вони далі підуть рости. Ну, зараз в мене тут, ось, дивіться, вісімнадцять градусів. Погано видно, ну, вісімнадцять градусів є. Що ще хотіла сказати? Топ, е, топиться в мене тут, гріється, верніше, отакі батареї до котла газового зроблено. І батареї тут старенькі, вони єлі-єлі гріють. Ну, хватає. Їм хватає. І світлом я світю тільки вночі. В нас тариф день-ноч, і ми оце світимо вночі. Ну, десь вісім годин. вісім годин світимо, тому що зараз треба економити і світло. Ну, і не можу ж я їх, їх просто оставити без світла. Якби це ми були в теплиці, то можна взагалі не, не світити, а тут в нас таке приміщення, що, ну, потрібно, їм світло потрібно, тому що, во-первых, вони витягнуться, а взагалі вони пропадуть, якщо не буде світла. Ну, все, що хотіла сказати, де зимують мої сукуленти, як зимують, я вам показала, розказала. Зараз буду заносити всі останні, останні квіти, які в мене в теплиці, які можуть померзнути. І потім уже зимою вам покажу, що в мене тут росте. Зроблю такий маленький огляд. На цьому буду закінчувати. Скоро заквітне ось оця ось гарна крас-, красула, ось, бачите? І забула вам показати ще оцю ось. Ось, бачите, вона зацвітає. Ленофілум. Гарненький. Буду закінчувати своє відео. Всім гарного дня, мирного неба. Всім всього доброго.